Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за білочкою. Білку важко не помітити в лісі чи у парку. Вона весело стрибає з гілки на гілку. До родини білкоподібних належить близько двохсот п'ятдесяти видів білочок. В Україні ж поширена білка звичайна. Вона досягає від двадцяти до тридцяти двох сантиметрів. Саме таку довжину має її хвостик. Забарвлення білочки дуже мінливе і залежить від пори року і району поширення. Воно буває рудим, попелястим, сірим, бурим, білим та чорним. Серед численних звірів наших лісів білка найкраще пристосована до життя на деревах. Пружні ноги з гострими кігтями дають змогу швидко здиратися по дереву, а довгий пухнастий хвостик, наче кермо, допомагає звіряткові точно розрахувати свій стрибок. Білка може стрибати з висоти тридцяти метрів і не поранитися. Їй допомагає хвостик, який ніби парашут знижує швидкість. Потрібен хвіст білці, щоб зберігати рівновагу, коли вона стрибає з гілки на гілки, а взимку у люті морози білочка загортається у свій хвостик, як у ковдру. У зимову сплячку білки не впадають. Сильні морози й хуртовини пересиджують у своєму затишному гніздечку, в якому дуже добре тримається тепло. Температура повітря в гнізді навіть у люті морози тримається плюс вісімнадцять градусів. Вночі білочка спить, а вдень шукає їжу. Оскільки взимку їжу не завжди легко знайти, хазяйновиті тваринки з оселі починають запасатися харчами. Дрібними горіхами, насінням та різними грибами. Таких запасів іноді буває до п'ятнадцяти кілограмів. Навесні, у квітні, а вдруге у липні-серпні у гнізді білочки з'являється від трьох до шести малесеньких білченят, кожне вагою сім-вісім грамів. Цілий місяць білченята будуть сліпенькі і тільки на тридцятий день у них відкриваються очки. Пройде ще місяць, і вони вже самостійно почнуть, почнуть їсти м'якеньку їжу, грибочки, ягоди. І тільки потім візьмуться за горішки, жолуді та шишки. Живуть білки два-чотири роки, а в неволі можуть прожити до п'ятнадцяти років. Цікаві факти про білочок. Своє гніздо білки зазвичай влаштовують у дуплах дерев, вистеляючи його сухими стеблами, травою, мохом, пір'ям. Коли поблизу нема дупла, то білки майстерно будують їх із сухих гілочок, роблять кубло.
В однієї білочки може бути до п'яти гнізд для сну, для потомства, для відпочинку. А ще білки, як синоптики. Перед снігопадом, а тим більше заметіллю, білка з гнізда не виходить. А коли виходить і починає багато рухатись, то це означає, що буде гарна, тепла погода. Білка мостить своє гніздечко високо-високо, значить, буде зима теплою, якщо низько, то холодною. Запасатися білки запаслися великими запасами горіхів, отже зима буде прохолодною. Ось таке спостереження ми з вами провели за білочкою і багато цікавого дізналися. Тож дякую вам, дітки, за увагу.